Деякі люди в вихідні свої працюють, деякі там
Запитатись.
Ну, знаходимо можливість, працюємо.
а, виділили кілька часу, там, зробили проєкт волонтерський.
Я хотів запитатися, ви кажете, створюєте групи експертів. А де саме вже ті групи такої вже працюють, скажімо так, в яких містах?
Так.
Можливо, ми би просто з ними, е, скажімо так, зв'язалися і з- запитали з них, як вони пробили ту стіну, тому що ми поки що її пробити не можемо.
Угу. Ну, а, а, дивіться, тут така справа, що а, ну, з, часу з одного, знаєте, боку так дивитися пройшло вроді, ну, і багато, а з іншого, ну, от, ми тільки в квітні завершили працювати над візією, в травні почали її презентувати, а от три-чотири місяці тому назад ми поїхали вже по, по регіону. три-чотири тижні тому назад. І тому щодо консолідації з іншими осередками, так, наприклад, Тернопіль. Дуже там, там дійсно є, в тому числі громадські, громадські активісти, які дуже активно зараз взялись до, ну, долучилися до цієї ініціативи, які вже і зараз у них є власні проекти, але вони розуміють, що треба консолідуватися і разом ми дійсно більше можемо досягти. Тому всі контакти, ну, будь ласка, можу передавати і з, і, і в тому числі, наприклад, у Франковську місцевий актив. Чим цікаво, наприклад, що вони пройшли шлях свого проекту по формуванню брендингу міста, наприклад. Так? Ми багато зустрічалися, ну, працюємо в регіонах, багато людей розуміють, що треба робити брендинг, ну, якісь власні символи виробляти. Якщо, особливо, якщо ми робимо ставку на туризм, да, то це має, ну, відгукуватися у, у тих, хто потенційно може приїхати. І, наприклад, ми можемо ті контакти передавати, ну і просто координувати. Ми, ну, ми координуємо діяльність, от і все. Це дуже важливо, ми ні за кого нічого робити не будемо. Ми можемо допомогти, допомогти своїм досвідом, технологіями, зв'язками, допомога. Але ви має, маєте вла- самостійно працювати над втіленням свого майбутнього життя. Ну, підхід такий. Ще питання?
Пане Євген, таке питання, от болюче для нас, я думаю, для багатьох. Е, Чи ви працюєте над питанням адміністративно-територіальної реформи? Якщо так, то яке ваше бачення? Окремо адміністративно і окремо територіальний і разом.
А, так, ми над, над цим працюємо, але оскільки а, ми зараз не представляємо цей проект, ну, тобто ми не являємося експертами цих проєктів, то краще вам долучитися, ну, поцікавитись з цього приводу. То, що, те, що загальне, я можу сказати кілька загальних фраз, те, що дійсно це має бути децентралізація, більше повноважень на місцях, це так, але не, не будучи експертом саме тієї групи, я вам кажу, що у нас є на сайті і на, ну, координати можна звернутися з, люб, з будь-яким питанням до будь-якої групи, яка працює. І ну, не тільки з питанням, але і, але і до, долучитися до, ну, до обговорення, до впровадження. Це відкрита платформа, будь ласка, можна долучатися а, осередками, можна долучатися своїми вже проектами, напрацюваннями, а можна долучатися самостійно.
Персонально. Ще питання, будь ласка. Так. Якщо питань нема, якщо ви виникнуть, будь ласка, ми всі тут до, до них е, готові. Е, тоді пропоную попрацювати, власне, над створенням власної картинки майбутнього, а потім попрацювати над її втіленням в життя. Тому переходимо до другого такту.